Що тут мій кролик робить? А?
Черкащанка Ірина Ковтюх утримує у своєму господарстві сімдесят кролів. Каже, почала займатися їхнім вирощуванням восени.
Купили декілька кролиць, кроля. Ну і так потихеньку трошки розвели, вже в нас є декілька поколінь. Раніше теж займалися, але щось у нас не вийшло, кролиці держали і вони не приводили кроленят, та так у нас не вийшло, і ми це діло покинули.
Розповідає, кролі є трьох видів – французькі барани, строкаті та каліфорнійські.
Саме більше мені подобаються, звичайно, ці французькі барани, вони такі ручні, вони не тікають, не бояться. Головне, що кожне кроленя, воно різне. Якщо подивитися, то на окрас і те гарненьке, те по-своєму, те по-своєму.
Говорить, одна кролиця народжує від чотирьох до десяти кролів.
А тут ось є кроленятко, о, яке родилося. Я заглянула, а воно було геть холодне, мертве. Ну, я такий лайфхак бачила у інтернеті, під гарячу воду, під кран. І воно ожило. І тепер ось яке виросло вже.
Каже, годує їх два рази на день.
Корм ми їм змішуємо куплені гранули. Тут сюди входять різні інгредієнти, поживні речовини і яке є зерно.
Доглядати за кролями Ірині допомагає її дванадцятирічний син Назар. Розповідає, вранці тварин годує мама, а ввечері він.
Папа косить люцерку, я беру, собираю всю люцерку і розложу на клітках. І, з клітки, і на клітках вона підсушиться, а потім з кліток ми беремо і даємо кролям.
Говорить, більшість із кролів легко ідуть до рук.
Чим довше ви його держите, так чим спокійніше йому стає. Якщо ви його дуже довго держите, він, ви його приручите. Він буде чувствувати себе в безпеці. Вони мене не бояться, бо я добрий.
Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко розповідає, дев'яносто п'ять відсотків виробництва кролів на Черкащині – це особисті селянські господарства.
Вони не реєструються, вирощують в основному для себе, для особистого споживання, для членів своєї сім'ї. Ринок внутрішній у нас не повністю забезпечений, тому попит є, виробництва не вистачає, щоб закрити потреби тільки нашого внутрішнього ринку. Тому на сьогоднішній день ми вважаємо, що кролівництво воно є перспективним.
Оксана Ковтюх, Суспільне новини, Черкаси.